Літо вже провожає нас своїми осінніми теплими днями у прохолодну та дощову осінь. Але що це означає для нас, геймерів? Звісно ж, купу нових релізів, бо настав третій фінансовий квартал року. Жовтень прямо-таки закидає нас новими проєктами, неначе теплим коциком, з-під якого так не хочеться вилазити. Тож не гаймо часу, поїхали! Відкриватиме місяць тепла та лампова покрокова тактика під назвою Lamplighters League. Розробляла її Harebrained Schemes, що давно відомі за трилогією Shadowrun та BattleTech, тож покроковість та тактичність тут буде на висоті. Що ж до світу і задач, які перед вами стоятимуть, отут вже все стає цікавіше. Якщо в серпні у нас була містична тактика про неживих піратів, то цього разу ми опинимося в альтернативному світі 1930-х років, де таємничий культ намагається наблизити судний день. Тож задача Ліги лампозапалювачів не допустити цього. Вашу команду будуть наповнювати найкращі з найгірших – крадії, головорізи, шукачі скарбів та інші талановиті нездари. Чи зможете ви врятувати світ від культистів, дізнаєтесь вже 3 жовтня на ПК та обох поколіннях Xbox. 4 жовтня на усіх платформах на нас чекатиме ніхто інший, як Hellboy. Гра Hellboy Web of Wyrd розповість цілком оригінальну історію, створену у співпраці з Dark Horse Comics та самим Майком Міньйолою. Стильний коміксовий селшейдинг, купа паранормальних хтоні та могутня права рука долі. Якщо зі стилем тут точно не має бути проблем, бо для розробників це вже друга в подібному візуалі гра, то з бойовою частиною питань більше. Попередні проекти компанії Brawler та Top-Down Shooter. Сподіваюсь, що відчувати все це буде настільки ж круто, як воно виглядає та звучить. От де загалом всі вже знають, чого очікувати, так це в новенькій частині Assassin's Creed з підзаголовком Mirage. Цього разу Ubisoft пообіцяла нам приземленішу гру, майже без магії та оцих всіх штук. Таке собі повернення до початку. Чи зможе історія становлення Басіма перевершити трилогію Еціо? Навряд, але принаймні у нас буде величний Багдад з усіма його районами, купою можливостей для паркуру та трохи припорошені пилом пошуки підказок та вразливостей наших цілей. Ну а бонусом буде змога завітати до відомої всім фанатам першої частини Аламутської фортеці, дому всіх асасинів. Що приємно, так це те, що завдяки попередньому поколінню консолей та обіцянкам випустити гру навіть на новенькому iPhone 15 Pro, гра матиме доволі хорошу оптимізацію та піде навіть на вже трохи стареньких ПК. Детектив Пікачу, якого ви не так давно бачили на великих екранах кінотеатрів, повертається в відеоігрову індустрію. Вже 6 жовтня на Nintendo Switch ви зможете взяти на себе роль Пікачу та його партнера підлітка Тома Гудмена, щоб розслідувати купу, на перший погляд, не пов'язаних між собою містерій. Ця по-справжньому детективна історія дозволить вам використовувати не лише традиційні дедукцію та кмітливість, а й здібності тих чи інших покемонів для вирішення загадок. Тож запасайтесь кавою, надягайте свою кепку Шерлока та гайда розслідувати, що ж у біса коїться в цьому містечку Райм.
Після 6 років перерви симуляторна частина серії Forza повертається з Motorsport без номеру. Більше трас, в 12 раз детальніша фізична симуляція та приблизно стільки ж разів красивіша картинка. Все це нова Forza Motorsport. 6 років пішло у розробників з Turn 10 на те, щоб перевести доволі статичний рушій Motorsport 7 на динамічний підхід. Тепер конкретні зміни буквально підхоплюються на льоту, що з одного боку дуже нецікаво для нас, гравців, але з іншого дає можливість отримувати більше оновлень контенту за менший час. Окрім омріяного рейтрейсингу, гра має оновлені дані з абсолютно усіх треків з деталізацією, якщо не в сотні, то точно в десятки разів вище за попередницю. Кожен горбочок траси, кожна змазана гумою фарба на кербі – все це перенесено в гру за допомогою фотограметрії та лазерного сканування. 500 плюс машин, купа треків, нова система мультиплеєрних заїздів та ще швидші боти. Все це чекатиме на вас 10 жовтня в геймпасі, чи вже 5 числа для власників преміум версії гри. Після тривалої мандрівки світом фентезійного Варгаммера, Creative Assembly усе ж згадає витоки серії Total War та 11 жовтня випустить Фараона. За словами розробників, команді давно чухалися руки дослідити Єгипет періоду пізньої бронзової епохи, тож вони чимало вклали в те, аби він виглядав якомога достовірнішим. Зокрема, не обійдеться без необхідності жонглювати верхи на палаючій колісниці, адже саме в цей час Єгипетська імперія котилася в прірву до так званого бронзового колапсу. Щоб стати справжнім фараоном, вам доведеться проявляти свої чесноти не лише на полі бою під вперше за історію серії динамічно змінною погодою, а й у політичних міжусобицях, що розриватимуть країну на клапті. Тож відкладайте вбік свої геймпади і готуйтеся прославляти котів. О ні, знову у нас ребут ігор з одною й тою самою назвою. У 2014 році у CI Games вже була спроба зробити Lords of the Fallen, і вийшло у них посередньо. Змішані відгуки в Steam та 68 балів на Metacritic від преси та 6,3 від гравців. Оригінальна гра мала повільний геймплей, абсолютно стандартний для всіх соузлайків 2010-х візуал та нудних босів. Гра 2023 року розробляється внутрішньою підстудією оригінальних розробників Hexworks та має кілька нових цікавих трюків в своєму рукаві. Окрім нереально красивого та стильного візуалу, новий Lords of the Fallen почерпнув ідею двох світів та реалізував її по-своєму. Тож вас чекають вдвічі більше різноманітних ворогів, шорткатів та скарбів у світі живих та світі мертвих. Все це чекатиме на вас вже 13 жовтня на ПК, PS5 та Xbox Series X. Серія нескінченності повертається з черговою грою, що тягне вас сказати «ну ще 5 хвилинок» своїм коханим, дітям чи роботі. Цього разу це Endless Dungeon, тактичний роглайт-шутер на космічній станції. На вибір у вас класичні три класи – танк, ДД та хіл. Грати можна як в соло, так і в кооперативі до трьох гравців відповідно. Прорубуючись до серця станції та потім втікаючи від нього, ви зможете дізнатись історії як своїх персонажів, так і самого цього закинутого всіма богами місця.
Відбивайтесь від нескінченних хвиль монстрів, помирайте, відроджуйтесь в салоні та пробуйте знову. Вже 19 жовтня. А знаєте, хто ще оце нескінченно лізе і лізе вдень і вночі? Правильно, окупанти на позиції наших захисників. Тож сьогодні ми просимо вас підтримати копійчиною збір наших друзів з UA на 4 тепловізори для 57-ї ОМБР. Там все просто. Ви кидаєте гроші нашим захисникам та захисницям, а 200-х загарбників, на відміну від наших захисників, стає все більше. Кидати свої гривні можна прямо на банку за QR-кодом, посилання буде продубльоване в описі під цим відео. Гей, треба більше павуків богу людей-павуків. Приблизно так подумали в студії Insomniac, коли робили піч Marvel Spider-Man 2. Тож тепер, нарешті, Пітер Паркер повернувся з відрядження, і на нас чекатиме подвійна пригода з можливістю перемикатись між двома павучками. Цього разу нам доведеться боротись і з Веномом, і з Крейвеном та Ящером. Всі легендарні лиходії на місці, як і кілька нових районів Нью-Йорка. А щоб вам не було сумно, до традиційної павутини та швидкого переміщення додали ще й павучі крила. Гра буде ексклюзивом PS5 принаймні рік, поки не добереться до ПК. Тому ви зможете максимально насолодитися всіма приколами контролера DualSense, як то вібровіддачу від павучого чуття чи приємних відскоків курків при відстрілі павутини. Вийде все це щастя на PS5 вже 20 жовтня. Того ж таки 20 числа на іншу більш портативну консоль під назвою Nintendo Switch вийде свій ексклюзив Super Mario Bros. Wonder. Це перша сайд-скролер гра по франшизі Mario за 11 років після New Super Mario Bros. U. На цей раз багато чого встигло змінитись, але не прагнення Nintendo робити веселі та захоплюючі ігри для всієї сім'ї. Тож Wonder буде прекрасним варіантом проведення часу як для однієї людини, так і для цілої компанії локально чи онлайн. Нові ефекти, нові можливості, як то доступний для вибору як персонаж Йоші та купа фану в онлайн-кімнатах аж до 12 гравців. Розробники мали весь час у світі, щоб зробити гру класною. Тож раз вона нарешті виходить, вони задоволені, а ми будемо і поготів. Найкрутіший містобудівний симулятор повертається вже 24 жовтня. Cities Skylines 2 продовжить серію та дасть вам ще більше інструментів та можливостей збудувати місто своєї мрії чи побачити, що ви кращий урбаніст за Віталія Кличка. Порівняно з минулими частинами, у двійку завезли повноцінну прогресію, зміну кліматів та сезонів, зональність міст, покращений ШІ дорожнього трафіку, симуляцію життів кожного з представників населення вашого міста від їх народження до смерті та багато всього іншого. Один тільки фоторежим перетворився чи не на повноцінний відеоредактор, щоб ви могли якнайкраще представити своє творіння друзям та просто людям в інтернеті. Ну а чого не встигли додати самі розробники, швиденько дожене модами спільнота.
Ви давно хотіли пограти в серію Metal Gear з самого початку, бо на кожному куті всі вам розповідали, яка ж це божественна гра. Ваш час настав. MGS Master Collection Volume 1 – це порти оригінальних 5 ігор серії на актуальні платформи з додатковими бонусами на кшталт графічних новел та унікальних регіональних чи платформових версій ігор. Але важливо зазначити, що це не ремастери чи рімейки. Тож, окрім якихось мінімальних змін через контент, на які у студії закінчились права, це оригінальні ігри. Чи добре це, чи погано, дізнаєтесь того ж таки 24 жовтня. Всім кіберніндзям приготуватись. Якщо рятувати світ реальний від ядерної загрози в тактичному стелс-екшені вам якось піднабридло, на сцену повертається Ghostrunner зі своїм сиквелом. Традиційне більше можливостей, більше ворогів, більше всього присутнє. Нова система діалогів присутня. Качова музика присутня. Кібермотоцикл та нові варіативні боси теж є. Тож вставайте, чумби. Вже 26 жовтня у вас буде ціле місто та його околиці, щоб врятувати їх від скаженого культу ШИІ. Щось останнім часом ігор з кількома світами чи персонажами капець як розвелось. Alan Wake 2 продовжить цей флешмоб із двома персонажами в різних світах. Але, на відміну від інших подібних ігор, тут, за словами розробників і особисто Сема Лейка, ця механіка не обов'язкова і скоріше є додатковим режимом з підвищеною складністю. Якщо ви новачок серії, граєте собі тихенько за агентку ФБР Сагу Андерсон та й по всьому. А от якщо ви вже досвідчений письменник, чи вам просто подобається страждати, перемкніться на самого Алана Вейка чи грайте позмінно то в одному, то в іншому світі та постарайтесь вижити. В будь-якому разі робити це буде надзвичайно приємно, бо вже на релізі нас чекає текстова локалізація солов'їною. Великі та важливі релізи жовтня скінчились, але окрім них є ще сила-силенна релізів поменше, про які теж треба розказати, але перед цим я подякую нашим спонсорам на Ютубі та Buy Me a Coffee. Імена всіх цих чудових людей ви зараз бачите на екрані. Якщо ви теж хочете бути в цьому списку, підтримайте нас і ми зможемо випускати більше якісного контенту. А ось тепер до бліц відстрілу. 3 жовтня на PlayStation 5 завітає натхненним Гансом Гігером Scorn. Через 2 дні після на Switch прилетить ремейк другої Front Mission, а вже 6 числа туди ж завітає третя частина Borderlands. 10 жовтня після 8 років ексклюзивності Xbox пісочниця під назвою Roblox нарешті добереться до обох поколінь консолей від Sony, а 13 жовтня трилогія Batman Arkham завітає на Switch. Потім за 3 дні буде прям бійка за ваші гроші та увагу. 17 жовтня на всіх платформах вийде Wizard with a Gun, 18 числа Slenderman завітає на чинні Xbox та PlayStation, а 19-го одразу вийдуть ремастер Gargoyle, Вбивство в експресі Агати Крісті та друга частина Hot Wheels Unleashed на всіх платформах, окрім мобілок.
Після цього ви зможете цілих 5 днів відпочивати, бо вже 24 жовтня на Switch, PlayStation та Xbox вийде новенький Just Dance 2024, а разом з ним на ПК та PS5 завітає LOTR Return to Moria. 26 жовтня на Switch запливе прекрасний Dave the Diver, а закінчить цей божевільний місяць Terminator Resistance для Xbox Series X 27 числа. Фух, я вже замахався то все читати, нарешті воно, бляха, скінчилось. Так. А от спонсор цього порадника ось цей от геймерський мікрофон Hator Signify RGB, звук якого ви чули весь цей час. Повноцінний огляд вже незабаром буде на сайті та каналі, не пропустіть. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, завдяки ним ми змогли зробити цей ролик, а ви його подивитись. Слава Україні!